Урожайне – наступний населений пункт. До нього давайте перейдемо. Тут трішки зменшилась зона контролю Збройних сил і збільшилась сіра зона. Тобто до Урожайного ще ворог не дійшов, але Урожайне перше, яке зараз сприйматиме ось цей наступ 60-ї окремої мотострілецької бригади, 37-ї окремої мотострілецької бригади і 11-го окремого мотострілецького полка. Саме вони на цьому напрямку атакують. Також їм ще там з тилу допомагають 5-та окрема танкова бригада. Тобто Урожайне також зараз буде під ударом. Ну, вже під ударом, але вже ворог помітно починає намагатись просунутися. І вчора, здається, з флангу вже там є намагання обійти, цим самим десь взяти певною мірою в кліщі наші Збройні сили, хоча просування не суттєве, але воно все-таки хоч трішечки, але є у ворога. І маємо ще один із відеорядів до вашої уваги. Просто подивіться, як, я, чесно кажучи, вперше це побачив, з дрона скидають не гранати, а протитанкові міни ТМ-62. Саме ось ці міни ТМ-62 і падають на голову окупантам. Це відео від підрозділу «Ясні очі» 23-ї окремої бригади. Нам наглядно демонструють, як це виглядає. Виглядає з висоти пташиного польоту і, відповідно, з камери цього дрона. Ну, от гранати зрозуміло, так, FPV-дрони зрозуміло, але щоб <laughs> протитанкові міни скидати на голову окупантам, це щось нове, це щось цікаве. Ну, розрив, звичайно, більший і, відповідно, більше окупантів отримають понівечення, а можливо, хтось і цього не отримає, тому що одразу 200 і на концерт до Кобзона. Синьківка – наступний населений пункт. Про нього, можливо, ми не часто і згадуємо, але от сьогодні Синьківка з'являється на наших картах. Це Харківська область. Синьківка, яка також зараз перша, так би мовити, прийматиме удар від шойгістів «Шторм Z». Саме на цьому напрямку атакують. Суттєвого просування там немає. Там, ну, відносно, якщо брати інші лінії зіткнення, на які ми вже звертали сьогодні, і не тільки сьогодні, а й попередні дні увагу, то тут відносно просування взагалі немає, все поки що на місці. Синьківка тримається, Збройні сили її контролюють. Ну, але це, можливо, і в певній мірі говорить про те, що все-таки шойгісти – це не є регулярна армія, це більше таке м'ясо, яким закидають, ну, або там закидають в певну точку, щоб вони тримали хоча б той чи інший периметр і не здали його, як варіант. Ну, принаймні, чому ми сьогодні саме до Синьківки з вами перейшли? У нас є відео певною мірою цікаве, де 118-й окремий батальйон ТРО за 2 дні кропіткої роботи знищив 5 МТЛБ Т-80 та танк Т-80БВ. Плюс перешкодили ще одному МТЛБ і 3 танкам Т-80БВ пройти далі. Це, до речі, не з цього напрямку, але не суть. Захопили ми Харківську область, хочу подивитися, що ж там відбувається насправді. А от відео, це вже з іншого напрямку, якого саме виказувати не будемо, але відео яскраве, відео, яке в чергове доводить, що так просто кататись по українській землі, ну, напевно, не варто. Краще взяти ту саму МТЛБ чи танк, розвернутися, поїхати додому і вже там... Хоча як додому поїхати? На танку там ж втонути можна, якщо ти поїдеш в якийсь Орськ, тому от поки що деякі катаються, а ті, що не добиті, мама надію, найближчим часом також докатається. І знищення ворожої техніки – це дуже і дуже важливий момент, тому що осінтери і взагалі оглядачі лінії зіткнення і загалом помітили одну цікаву річ, що останнім часом все менше окупанти їздять на броні, а все частіше на Уралах і КАМАЗах. Тобто це говорить про те, що є все-таки певний дефіцит зараз броньованої техніки, як мінімум на передній лінії зіткнення, і штурмувати потрібно, до 9 травня ж потрібно показати результати і лініводу, і своєму кормчому. Тобто поки там не під'їхали, не підвезли ешелонами чергову техніку, доводиться штурмувати на тому, що є. Роботине далі у нас по курсу. Ще один населений пункт, який також останнім часом постійно потрапляє в наші огляди і потрапляє неспроста. Це Запорізька область. Отак от перейдемо, подивимося, що тут відбувається. За останній день, за останню добу змін кардинальних не відбулось. Все-таки от є певне просування в попередніх днях в окупантів, і зараз ситуація зупинилась. Так, робота не наполовину в сірій зоні, так, там точаться бої, але цей населений пункт повністю не окупований. Це також потрібно брати до уваги, тому що деякі там Z-канали вже з радістю закидували, що цей населений пункт взято, вже там, напевно, докладали це все діло і великому кормчому, щоб він там в екстазі побився, але поки що ситуація наступна. Роботине, можна сказати, наполовину під контролем Збройних сил України, в половині точаться бої. Щодо цього населеного пункту, що маємо один із відеорядів, оператор БПЛА влітає в ствол ворожої гармати Д-30 дроном. Просто подивіться на цю філігранну роботу, це те, про що я вам говорив, наскільки чітко просто влучання. От, Це 10 із 10, навіть 100 із 10, ну от просто в самісіньку цівочку. Це неймовірна робота оператора, неймовірні сталеві нерви, спокійні руки і холодний розум. Чітко в ціль, без варіантів. Ну і так, на завершення нагадаю вам, якщо ви цього не зробили, зробіть, будь ласка, вам не важко, нам приємно. Підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі обов'язково. На десерт ми вам покажемо, що відбувається у тилу росіян, де вони думають, що вони в безпеці, що там, власне, все спокійно. Насправді не так то все і просто. Облаштували вони собі командно-спостережний пункт на одному із місць в тилу, скажімо так, але їх все-таки вирахували і по ним почали працювати наші хлопці пташками. Прилітало знатно, прилітало з різних сторін. До речі, там є потім і продовження, але це вже продовження, ну, такий невеличкий шматочок, де просто в більшій мірі, скажімо так, розноситься будинок, де знаходились окупанти, і по живій силі також було завдано ударів. До речі, як бачимо по цьому відео, часто густо на підльоті дрон втрачає зв'язок, тобто картинка зникає. Стояв РЕБ в одному із приміщень, все-таки наші хлопці, отак наперед вам скажу, його вирахували, знищили, і потім вже пташки, в принципі, безперешкодно влітали туди, куди потрібно, добивали те, що не добите було, і, власне, цей командно-спостережний пункт було знешкоджено. Ну і отак уже просто на десерт десертний, взагалі коротеньке відео, але доволі вибухове зниження ворожого ТОС-1 «Сонцепьок» та, відповідно, особового складу в районі Красногорівки. Це все відбувалось. Подивіться на ці кадри. Відео коротеньке, але відео з таким от цікавим вибухом, який демонструє, що там хороших росіян стало більше, ну і, відповідно, сонцепьок стало менше.